Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвятая Царице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Перед новоявленою Твоєю іконою, стоячи з умолінням, співаємо Тобі, Всецарице мира твої, пошли зцілення всім, хто до Тебе нині прибігає, щоби з радістю взивати до Тебе. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Ангел предстати з неба зійшов, викликнувши Всецариці, радуйся, величним голосом тебе, що втілився, благаючи, Господи, взивав до неї так. Радуйся, лавись до нашого спасення, радуйся, сповнення творчого перед, передбачення, радуйся, бо через тебе Бог втілився, радуйся, бо невидимий в тобі відобразився, радуйся, бо милість миру, миру в тебе, ти в себе прийняла, радуйся, бо одіяння плоті святого ти, ти зіткала, радуйся розумом, незбагненна вишня слава, радуйся, небесна манно, що серця оживляєш, радуйся, зірко, що благодаттю сяєш, радуйся, джерело води живої, радуйся, Богородице в жонах благословена, радуйся, <coughs> діво нетлінна, що Спаса породила, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляєш.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Безначальне слово отроча через тебе прийняло зцілення, подаючи тим, хто взиває діву, його від тебе народження і співає Богу. Алілуя.
Алілуя,
Бажаючи зрозуміти незбагненне, діва взиває до ангела, я отроковиця, чи з них буду Всевишньої матір, поясни. До неї ж Гавриїл промовляє зі страхом, взиваючи: радуйся, радо предвічної обрана, радуйся, голосу молільників скоро послушниця, радуйся, скарби Христового миру, радуйся, людей тих надії, сило, радуйся, ракової язви дивна губителько, радуйся, інших хвороб цілителько, радуйся, єдине миру заступництво, радуйся, вірне в скорботах пристановище, радуйся, бо плач і сльози ти завжди втихомириш, радуйся, бо спасенні входи ти всім відкриваєш, радуйся, скіпетри державу тих, хто Афон населяє, радуйся, жезле монахів і мирян, радуйся, всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Що недуги наші благодаттю зціляє.
Сила Всевишнього осінила тебе, отроковиця, плоть, прийнявши несказанно, показала тебе нивою солодкою. І, прийнявши неспадкоємство, показала тебе нивою солодкою тих, хто хоче жати плоди спасіння, співати Богові. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Прославилась дивно свята ікона Твоя, названа Всецарицею, коли цільбоносно явився була в матері зображення, що співаючим перед нею зцілення подає, що примножувалися пісні такі. Радуйся, мати незаходимого світла, радуйся тих, хто до кінця претерпів перемогу, радуйся хворим і скорботним лікувальнице, радуйся сиріт і вдів непорушне стіно, радуйся, бо двері райські відкриваєш ти, радуйся струджених і поневолених заступнице, радуйся про спасенню вірних ходательниця, радуйся за рід людський молитовнице, радуйся, ліственнице небесна, що ведеш від землі до неба, радуйся, бо жива, що омиваєш смертні гріхи, радуйся, Агнце, що незловимих серця оберігаєш, радуйся, покора, що церкву покриваєш, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляє.
Жити світ життя світові даруючи, владика світу вселився в утробу твою, що не знала чоловіка матір'ю вірних тебе показав, кого признав співати Богові. Алілуя.
Алілуя, алілуя.
Преславні чуда сталися через тебе, місто Боже, зцілення від ікони святої твої цільбоносні потоки приймаючи, подячно Всецариці співаємо, радуйся, бо ти біль тихомириш, радуйся, прохолоду, що жар недужих понижаєш, радуйся, бо ракові язви ти, як полум'ям припалюєш, радуйся, бо ти оздоровляєш залишених лікарями, радуйся, бо лице своє пречисте вибраним показуєш, радуйся, бо від гріховних пут звільняєш ти, радуйся, бо тобою звільнення від смерті дароване нам, радуйся, бо тобою незліченний сон вірних виправдається, радуйся, висота людськими помислами недосліджена, радуйся, глибино єдиним словом пізнана, радуйся, пророцтво патріархів, що раніше тебе жили, радуйся, наступниці ієрархів, що моляться до тебе, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Життя світу даруючи, владика світу, вселився утробу твою, що не знала чоловіка ма. Він тебе показав, кого призвав співати Богові. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Бачачи чиналиськи на руках, то й того, хто створив тебе, владику, вражав тебе, хоч і рабою себе назвала ти, хотіла піснями послужити тобі благословенно, так співаючи, радуйся, Богом поставлена вище небесних сил, радуйся, бо чудесними зціленнями ти світ наповнюєш, радуйся, бо хвалу і славу від небес чула ти, радуйся, бо подяку від землі приймаєш ти. Радуйся, бо насіння тлів ти в серцях знищуєш, радуйся, бо пута диявола руйнуєш ти, радуйся, бо плач ти перемінюєш на втіху, радуйся, бо скорботу перемінюєш ти на насолоду небесну, радуйся, благоухання Богу приємне, радуйся, розкаяних грішників веселість надмірна, радуйся, захисти правдиві, правди від спокус, радуйся, щити, що від ворожнечі огороджуєш, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Пророки, велемовні, Спасові ученики стояли біля тебе, діво, коли від землі до неба сходили ти, щоб єдиним серцем устами співати Богові. Алілуя.
Алілуя, алілуя,
Засяяла дивна благодать від ікони твоєї, Всецариці, коли юнак наукою сатанинську затьмарений перед нею пав нерухомо, і несподівано від пут пекельних звільнився зі страхом і з радістю взивав тобі. Радуйся, виправлення нечестивого життя, радуйся, утіхо тих, хто страждає, радуйся, бо ти сили бісівські від церкви відганяєш, радуйся, темряви гріховного розсіяння, радуйся, спокус невидимих приборкання, радуйся демонських навіювань, всемогутня перемога, радуйся світильники, що просвічують сущих темряві гріховні, радуйся, хмаро, що невинних від гріха покриваєш, радуйся, горо, що небесною манною годуєш, радуйся, долино, що смиренних Христовим насичуєш, радуйся, каменю небесного царства, радуйся, відображення предвічного світла, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Бажаючи принести себе в жертву за вірних благо, благого, благозволив втілився від діви, щоб приймати пречисте тіло Твоє, пізнавали Тебе, Бога досконалого, і дивуючись невимовній премудрості Твоїй, звали йому Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Нове таїнство показав втілений Творець, коли з учениками звершив тайну вечерю свою. Ми ж, молячи Всецарицю, достоїти нас божественної святині, взиваємо до неї. Радуйся, бо хліб небесний подала ти, радуйся, бо життя вічне породила ти, радуйся, наше з Христом поєднуєш всіх, радуйся, бо душу тіло ти з Богом з'єднуєш, радуйся, ложечко золота, повна божественних тайн, радуйся, дорогий кивоте, вмістилище великої святині, радуйся, вказівниці на святу Євхаристію, радуйся, трапезо, що пропонуєш нам їжу святу, радуйся, бо досконалих причасників ти праворуч поставляєш, радуйся, бо ревнителів божественної літургії від пекла звільняєш ти, радуйся, бо смиренних приводиш ти до джерела безсмертя, радуйся, бо дітей своїх ти миром огороджуєш, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціля, <coughs> ісціляєш.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Дивне різдво бачивши, відкладімо нині всілякі життєві піклування, до неба піднесімо серця, бо Всевишній явився, щоб спасти тих, що співаємо Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Невідступне в лоні Отця, перебуваючи слово, неописане на землі, і тіло прийняло Бог, великий сотворив велич діві, і поглянув на смирення раби свої, що слухали моління такі. Радуйся, невмістимого Бога вмістилище, радуйся, бо надмірно Бога ти світло явила, радуйся, бо повалена тобою смерті держава, радуйся, бо зцілилась Адамова рана, радуйся, пластирю, що струпи душевні лікуєш, радуйся, єлею, що язви тілесні змазуєш, радуйся, втихомиренні хвороб тих, хто страждає, радуйся, полегшення мук тих, хто помирає, радуйся, бо пекло поразку завдала ти, радуйся, бо смерті жало притупила ти, радуйся, очікування не, не все загального воскресення, радуйся, вірних безсумнівне спасення, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляєш.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляє.
Всяке єство ангельське, людське дивується величі неосяжного Твого втілення слова, не усвідомлюючи величі цієї тайни, і страхом, і трепетом взиваємо Тобі, Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Багатьма недугами хворіючи, Всецарице, від святої Твоєї ікони зцілення отримують, що прийнявши через віру благодать, велемовно взивати Тобі. Радуйся здорових постійна охорону, радуйся хворих, швидке оздоровлення, радуйся дітей хворих зцілення, радуйся юних страждальниців мати, радуйся підняття хворобою повалених, радуйся відраду тих, хто страхом смертним одержимі, радуйся, бо чуєш ти людей страждання, радуйся, бо до нашого плачу прислуховуєшся ти, радуйся, бо в хвороби земні ти небесною радістю розчиняєш, радуйся, бо лютих грішників ти терпеливо вислуховуєш, радуйся, бо тим, хто плаче, ти радість при, приготовляєш, радуйся, бо смиренним подаєш ти крила молитви, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляє.
Бажаючи рятувати з отліди гріху людське єство, Творець зійшов на тебе, як дощ на руно, і купиною зробив тебе неопалимою Бог сущий, ставши людиною, щоб взивати до нього. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Стіною ти си, діва отроковиця чистий всім, хто в чистоті перебуває в тебе, бо вселився Бог, очищаючи розумні сотворіння свої, що позбавили скверни, взивали тобі так. Радуйся, бо ти, хто шукає мовчання співу розмовниці, радуйся, бо ти вінок, що в дійстві оберігаєш, радуйся, початок, кінець духовного вдосконалення, радуйся, хранилище божественного откровення, радуйся, троїчної ради таїнство, радуйся, спасення людського винуватице, радуйся, вершину для гордого розуму недоступна, радуйся, пристановище для смиренних сердець приємне, радуйся, чиста небес чесніша, радуйся, херувимів і серафимів чесніша, радуйся, <clears throat> благодатне, бо ти прийняла від архангела радість. Радуйся, утішена, бо руки твої обіймали воскреслого Христа. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, Що недуги наші благодаттю зціляєш.
Спів достойні намагаємося принести спасобі, але немічними залишаємося ми, Богородице, раби Твої, бо хто зможе гідно оспівати Бога, Його ж ім'я, як миро пахуче, цього ради співаємо йому Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Світло велике засяло тим, хто сидів у темряві, відвідав нас від діво з висоти, сходу син твій йшов, і Бог наш, тебе, зробивши свічку на свічнику, а світильним, а світоносним дітям церкви показує приносити тобі моління такі. Радуйся, зірко розумного сонця, радуйся, вмістилище божественного вогню, радуйся, світло, бо діяння святим зіткала ти, радуйся, свічко, бо темряву бісівську відігнала ти, радуйся, хибного розуму просвічення, радуйся, грішних сердець осяяння, радуйся, десниця, що з моря суєтно виводиш, радуйся, промени, що ведеш до Царства Небесного, радуйся, блискавко, що нерозкаяних поражаєш, радуйся, громи, що губителів страшиш, радуйся, лукавої совісти просвітлення, радуйся, умолитвлення Божого суду, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю ісціляє.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
Благодать дати, захотівши старого завіту подати, завіт новий нам дарував. Ми ж благодать прийнявши, не справами закону виправдовуємося вірою і вдячно співаємо Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Освітивши Твоє різдво, як древній ізраїль скиню завіту, прославляв, так і ми нині Тебе скиню істину, чеснотами прославляємо, взиваючи.
Радуйся, пісня співана на небі, радуйся, псалми почутий на землі, радуйся, бо єдиному достойно послужила ти, радуйся, бо Божественній Тройці смиренням догодила ти, радуйся, бо ти носила того, хто віки носить, радуйся, бо ти є престолом Вседержителя, радуйся, тайна незрозуміла для віків і народів, радуйся, надія для всього людства, радуйся, сердечна радуйся, ієрею благоговійних, радуйся, скоре слухання молитов церковних і келійних, радуйся, премудрості Богом створений, радуйся, милості посудина Богом вибраний, Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зціляєш.
О, Всецарице мати,
О, Всецарице мати,
що породила всіх святих, святіше є слово, о, Всецарице мати.
О, Всецарице мати,
Нинішнє наше прийнявши приношення від усілякої тілесної хвороби, о, Всецарице мати.
о, Всецарице мати,
І зціли нас майбутнього позбав осудження, що взиваєм Тобі. Алелуя.
Алілуя,
Алелуя.
Алілуя,
Алелуя. Ще й ще, преклонивши голови й коліна, до Всецариці помолимо.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
О, пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх важкими хворобами обтяжених, котрі з вірою до святого Твого зображення припадають. І як птах покриває крилами пташенят своїх, так і Ти нині, приснодіво, покрий нас покровом крил Твоїх. Захисти чесним Твоїм омофором, там, де нема надії, безсумнівною надією будь. Там, де люті скорботи панують, терпінням і ославленням явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, хай засяє світло божества. Малодушних потіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвічення даруй.
Зійшли хворих людей Твоїх і зціли, о Всецарице милостива. Розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. І як живі, сущі з нами, молимось перед іконою Твоєї Всецариці. Простяни руки Твої повні зцілень, радости скорботних печалях утіху, щоби чудотворну допомогу скоро отримали. Прославляли животворящу нероздільну Троїцю. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за здоров'я і за спасіння слуг Божих, давших нам на молитву, і за зцілення слуг Твоїх, за, за всіх, хто сьогодні потребує Твого зцілення. Молимо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
За здоров'я, зцілення слуги Божої Анни, за здоров'я і за зцілення для Віталія і Петра, за на, намірення до Всецариці, за онкохвору Аню, за зцілення Тетяни, Наталії, Володимира, Данила і за зцілення онкохворого Дмитра, за онкохворого Олега, за від алкогольної залежності сина Михайла, сина Вал... і сина Валентина від залежності, за онкохвору Наталію, за до Всецариці, за оздоровлення одужання Миколи, Христини, Юрія, Матвія, Любов, Дениса, Лілії і Марини, і за успішне лікування одужання для онкохворої Наталії, за здоров'я Надії, Олександра, Вікторія, Юрія, Василя і Степана, за здоров'я і за міцність сім'ї, подружжя Ірини, Івана, дітей Святослава і Христинки, за намірені слуги Божої Галини, за оздоровлення духовне і тілесне зцілення для пухлин кіст, аутоімунних хвороб, які тягнуть з роду в рід, Для Еліни, Юрія, Лілії, Олександра, Михайла, Тетяни, Юлії, Василя, Богдана, Юлії, Христинки, Ксенії, Парасковеї, Романа, Олесі, Ольги, Наталії, Володимира і за вислухані молитви за здоров'я отця Василя, Марії з родинами, за зцілення від кровотечі для Володимира, за онкохвору Наталію, за зцілення усіх воїнів, які на реабілітації, дітей Анни Марії, Світлани, Наталки, Елішки, Томашика, Марка, за онкохвору Олега, Іванни Марії, Айди, Жі, Їжіни і всіх тих, яких не знаю, за навернення Діани, Володимира, Олександра, Іванни, Віктора, Надії, Олександра, Антона і за зцілення душі тіла Олега, Ігора, Лесі, Даніеля, Галини, Дениса, Оксани, Олі, Іванни, Тетяни, Христини, Назара, Романа, Лесі, Іри і Олега, за вдів Лесю, Іванну, Олю і за, вся, і за всіх, яких не знаю, а за здоров'я, терпеливість президента, священників, пожарників, волонтерів, учителів, за воїнів Володимира, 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 Миколи, Ігора, Петра, Андрія, Василя і всіх їхніх побратимів, за всі намірення Олега, Лесі і Нелі, і за зцілення Михайла душевної і тілесної хвороби, і за зцілення Андрія, Марію, Ірину, Любу, за навернення Христини, Владислава і Андрія, і за здоров'я, і за спасіння, Слово Боже, Анни Марії, і зцілення, і за здоров'я і Боже благословення всіх слуг Божих, що присутніх в святому храмі цьому, Господи, будь милосердний молитвами Всецариці і зціли їх, і зроби їх свідками Божого чуда. Ще молимось за ту присутніх людей, що очікують, і за всіх, що з'єднані з нами в молитві, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Забирайте. Слава Тобі, Христе Боже, премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти, чиста Богородице, втішайся, воскресінням Сина Твого.
Слава Господня на Тобі засяяла. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що всілякі рани ісціляє молитвами заради нашого спасення, молитвами пречистої сії Матері святих, славних, всехвальних апостолів, всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний. Усі ваші намірення на зцілення і звільнення від хвороби, першим ділом зрозумійте, що для того, щоб ви очистилися і Бог зробив вам свідками Божого чуда. Щоб ви надальше свідчили, що Бог вас ісцілив. Якщо будете мати таке намірення, відчуєте полегшення прямо сьогодні. А просто ісціли мене, Господи, а я тобі що зроблю, не торгуйтеся з Богом. Це недобре. Каже, просто просіть. Але для того, щоб найперше отримати зцілення, скажіть: Господи, очисти мене, щоб я був добрим свідком Твого чуда. А потім ісціли мене. І я буду свідчити. І тоді ви побачите, скільки буде чудес навколо вас.